Аксесуари Джекін Джонс, в коробочках, такий шкіряний ремінь, бабочка галстук, фуді флісова, елька, куртка доуп зимова, розмір XS S, джинси 28-32, джинси 29-32, Безрукавка. Джинсовка L, штани 27-32 спортивні штани L, Світшоти L, Светр L, Світшот спортивний. Куртка зимова Jack and Вода не L Елька. Тут дві кишені, шарф, піджак, розмір. 46. Лонгслів, поло, розмір S Selected, джинси розмір 38-32, «Гольф» від Selected Home розмір L, 70 євро по бірці, светер XL, боксерки, труси розміри ML, штани від 38-34, Олом, слів. Мка від Selected. Піджак від Selected Home, 48 розмір, 120 євро по бійці. Штани карго 31 32 і светр